Друзі, привіт! Це друга запис мого щоденника. Я намагаюся слідувати своїм намірам. І сьогодні я трохи більш підготовлена, <laughs> тому що в нашій родині сьогодні свято, у нас річниця весілля. І я зараз так на швидкоруч в потоці все ж запишу цей щоденник. По-перше, я хочу нагадати, що мене звати Аліна Смєлая, я консультант по усвідомленості, по майндфулнесу і по системі генних ключів як інструменту, який цій усвідомленості навчає. І сьогодні, ви знаєте, я хотіла б поміркувати про те, як наше життя стало нелінейним. Знаєте, я дивилася курс по щастю від Гарвардського університету, і там на лекції була фраза, що лінейне життя померло. Тобто, задумайтесь, ще років 30 тому наші батьки, а тим більше наші бабусі, дідусі, їхнє життя було просто лінією якихось подій. Тобто вони народжувалися, вони йшли до садочку, до школи, до інституту, влаштовувалися на роботу, виходили заміж, одружувалися, народжували першу дитину, працювали далі, будували кар'єру, народжували другу дитину, працювали далі, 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 пенсія, кладовище. Ну, десь так. Тобто більшість людей жили за цим планом. І коли хтось від цього лінійного плану відходив, це навіть порицалося, це засуджувалося іншими, тому що є чіткий план, і коли ти думав про своє майбутнє, тебе це могло не радувати, але в тебе була повна стабільність. Ти чітко знав, що в тебе буде завтра, а що в тебе буде за 10 років, а що буде за 50 років. Ти розумів це. І оця концепція життя, вона була лінійна. Подивіться, що коїться зараз. Ну, у нас просто абсолютний хаос. Це через нашу волю або через зовнішні обставини. Це і війна, це ковід, це якісь кризи. І що ми маємо? Що людина може народити першу дитину в 40 років, в 20 років відкрити свій бізнес, в 50 років одружитися, в 60 років переїхати взагалі в іншу країну. Немає ніякої послідовності, якій ми могли би слідувати. В нас немає взагалі ніяких уявлень, що нас чекає через 10 років. Просто абсолютний хаос.
І з одного боку це дуже лякає, але з іншого боку це дійсно час можливостей. І ми можемо дозволити собі будь-що. І наше життя, лінія нашого життя, вона хаотична максимально і немає ніяких рамок. Ми можемо починати з нуля в будь-якому віці. Ми можемо розвиватися в будь-якому віці. Ми можемо робити будь-які дії в будь-якому віці. Оце наше життя. І це дивовижно. І насправді це дуже розширює взагалі усі рамки, розширює наше ставлення до себе і до свого щастя. Подумайте про це. Я була рада з вами поспілкуватися. До завтра.